Слава Ісусу Христу, дорогі! Наші пастирі Салтаненко продовжують рушити сатанінські твердині. Ми маємо розуміти, кого ми пускаємо в своє життя, в своє серце та будинки, лжепророка чи істинного пророка Божого, який фокусує на дух та дає духовне вчення, яке ж нас і рятує. Рятує нас, коли ми наслідуємо вчення апостолів, тому що ключі від Царства Божого Ісус Христос віддав Петру. І Він сказав, що його сім'я є його учні. Тому ми маємо розуміти, наскільки важливо наслідувати стандарт Першоапостольської церкви та перебувати в вченні апостолів, наскільки важливо бути сім'єю Божою, тобто його учнем, і зростати в цьому, не слухати лжепророків, які говорять, що можна жити як хочеш, що пекла немає, що суда не буде, і фокусують настільки на душу, тому що душа нас не рятує, нас рятує дух. Ми маємо перебувати в слові, в істині, бути частиною церкви та слухати людину Божу, тому що тільки це дасть нам спасіння. Царство Боже зусиллями береться, маємо прикладати ці зусилля.